Вітаю вас, мої глядачі. Е, Сідайте зручно, бо сьогодні будемо дивитись, що карти нам скажуть. Е, Нехай у вас в душі буде спокій, а серце світле й тепле. Е, Бажаю вам сили, терпіння і віри у краще. Е, Починаймо. Так, ну що ж, е, давайте подивимось, що нам карти скажуть про того Путіна, чи він піде на зупинку в е, війни по теперішній лінії фронту, е, чи блефує. Е, Перша карта — сімка пентаклів, е, то, знаєш, е, м, карта терпіння, очікування, коли чоловік дивиться на те, що вже виросло, і думає, е, чи вже е, час збирати м, урожай, е, то може значити, що Путін зараз трохи вичікує. Він не зовсім певен, що робити далі. Думає, там, а може вже годі, та ще, але йому ще свербить рука, не відпускає. Друга карта — лицар пентаклів. О, то дуже вперта карта. Е, Цей е, лицар е, не спішить, е, але впевнено йде вперед. То значить, що він буде тримати свою лінію, не відступати, але й не дуже нападати, таке, знаєш, як віслюк стоїть, поки не скажеш. То радше пауза, а не справжній мир. А м, третя карта — шістка жезлів. Ото вже про гордість, амбіції, про те, що хоче виглядати переможцем. Йому треба, щоб перед народом сказати «я виграв», тільки тоді може погодитись на зупинку. Без цього ніяк. Йому треба, щоб лице зберегти, не виглядати програвшим. Ну, е, що я можу сказати? Зупинка можлива, але не просто так. Путін буде чекати моменту, щоб виглядало, нібито він сам вирішив і нібито його перемога. Карти показують, е, що він не хоче далі лізти, але м, і розмови про мир поки що не щирі. То буде більше паузи, ніж кінець. Така, знаєш, тиша перед другою серією. Так, ну давайте глянемо, що нам карти скажуть про Донеччину, чи вдасться Україні втримати там території, чи, не дай Боже, все віддадуть. Перша карта — п'ятірка жезлів. Ой, то карта е, боротьби, сварок і змагання. Е, Там ніхто нікого не слухає, кожен махає своїм е, жезлом і доказує, що він правий. Значить, за Донеччину ще буде бійка. Ой, буде. Е, Там і військові зіткнення, і нерви, і е, суперечки навіть е, між союзниками. Е, То не спокій, то ще рух, ще не все вирішено. Друга карта — трійка пентаклів. Ага, а от тут уже видно співпрацю, будову і е, командну роботу. То значить, що наші не самі. Є підтримка, є люди, які разом будуть відновлювати, укріпляти, щось налагоджувати. І хоч важко, але результат потрохи буде. Це знак, що Частина територій е, таки е, залишиться під нашим контролем. А третя карта – Верховна Жриця. Ой, то карта тиші, таємниць і глибокої мудрості. Вона каже, не все ще можна знати, багато рішень приймаються за кулісами, і доля Донеччини вирішиться не лише на полі бою, а й у тиші кабінетів. Але е, жриця стоїть на стороні правди. А правда, як ми знаємо, за Україною. Ну, що я можу сказати? Люди добрі, Донеччина ще довго буде гарячим місцем, там буде боротьба, але частина її таки залишиться під Україною. Наші е, тримаються і мають е, підтримку. Остаточна розв'язка не зараз, ще буде таємниця, ще буде гра у тіні. Але карта показує, світло там є і воно наше. Такс, ну давайте глянемо, що то за думки в того Путіна в голові. Чи він би вже зупинив війну, якби всю Донеччину загарбав, чи й далі б ліз, як той біс. А, перша карта – вісімка мечів. Ой, то дуже показова карта. Е, тут людина ніби зв'язана, стоїть у полоні власних страхів і не бачить виходу. То про Путіна саме воно. Він сам себе загнав у пастку, наче й хоче зупинитись, та не може, бо боїться виглядати слабким, боїться, що свої ж його з'їдять. Він у своїй е, голові в'язень. Друга карта – Верховна Жриця. А то вже таємни, та, таємниця е, велика і глибока. Карта каже, що справжні його плани не на поверхні. Він тримає в голові зовсім інші думки, ніж каже. Може прикидатись, що йому досить Донеччини, але то неправда. Він має ще якусь е, ідею, яку не озвучує, може, е, чекає нагоди, може, хоче торгуватись. Тут хитрість і холодний розрахунок, а третя карта – паж жезлів. То карта нового імпульсу, вогню, молодої енергії. Вона каже, я хочу ще спробувати. Я... Отже, навіть якби він узяв е, ту е, Донеччину, йому б то не стало крапкою. Він би шукав нову можливість, новий напрямок. Бо в нього та натура чорта. Ну, що я вам скажу? Навіть якби той Путін отримав би всю Донеччину, він би не спинився. А, карти ясно кажуть, він а, заплутався а, у власній агресії, живе у страху і брехні, а, йому вже нема вороття ні морального, ні політичного. А, може притихнути, зробити вигляд, що мирна, але то лиш пауза, не кінець, бо така натура, поки його не зупинять, сам він не спиниться. Давайте глянемо, що нам карти скажуть про нашого президента, чи міг би він поступитись Донеччиною, аби вернути Херсонщину та Запоріжжя. Дуже е, тяжке питання, ой, тяжке, давайте по черзі. Перша карта – Король кубків. Ото людина мудра, емоційна, але Врівноважена. Він не керується злістю чи страхом, а розумом. Цей король думає про народ. Карта каже, що Зеленський хоче миру, але не зрадою. Він готовий е- слухати, аналізувати, шукати компроміси, але не такі, що болять душі. Друга карта – шістка кубків. Ой, то карта спогадів, минулого, рідної землі, дитинства. Вона говорить про любов до свого краю, про ностальгію за тим, що втрачено. Тут видно, що питання Донеччини для нього не просто політика, то біль і пам'ять. Карта каже, що він не готовий просто віддати, бо то частина історії, частина людей, частина України. А третя карта – закохані. Ото вже вибір серця, велике рішення, яке може змінити долю. Але ж тут не йдеться про слабкість, навпаки. Це вибір мора... моральний, духовний. Карта каже, буде спокуса піти на угоду, але він вибере те, що підтримає народ. Закохані – то про вірність, про зв'язок і про те, що серце лишається з тим, кого любиш. Карти ясно показують, Зеленський не поступиться Донеччиною, навіть заради інших територій. Він буде шукати шлях, як вернути все, а не ділити. Так, буде тиск, будуть розмови і пропозиції, але його рішення йде від серця, а не від страху. Україна для нього не торг, а одна цілісна душа. Давайте глянемо, що нам карти скажуть про ту Запорізьку атомну, бо вже всі люди чекають, коли ж вона знов буде під нашим контролем і чи взагалі то станеться. Перша карта – сімка кубків. Ой, то карта ілюзій, марень, коли багато варіантів, а який правдивий не знати. То значить, що навколо ЗАЕС зараз багато балачок, планів і домовленостей, але більшість із них то пусті слова. Кремль ще грає в туман, показує, що може віддати, а може й ні. То така ситуація, що треба дуже добре дивитись, де правда, а де обман. Друга карта – десятка жезлів. Ото карта тяжкої ноші, вона показує, що то питання дається дуже важко, що кожен крок до повернення станції через величезний тиск, труд і втому. Нашим доводиться нести на собі ту відповідальність і боротьбу без передишки. Але головне, дорога є, хоч і важка. І е, фінал там світиться, тільки не скоро. А третя карта – лицар жезлів. Ага, отут уже видно рух, ініціативу і силу. Е, цей лицар іде вперед без страху, хоч через вогонь. То знак, що Україна не полишить це питання, буде діяти активно, можливо, навіть сміливо і різко через союзників або політичний тиск. Ця карта про повернення контролю, але через боротьбу, не через подарунок. Карти Показують, е, що е, Росія не віддасть ЗАЕС просто так. Буде ще тягнути, брехати, морочити голову, але в кінці кінців сила буде за нами. Україна поступово відновить контроль, може, спочатку частково, а з часом повністю. Дорога тяжка, але е, лицар е, не е, здається. І е, правда, е, як завжди, проросте, навіть крізь бетон і брехню. Такс, е, ну сідайте ближче, бо то питання дуже важке. Херсонщина, ех, болить душа за рідну землю. Давайте глянемо, що нам карти покажуть. Чи вернеться вона до України, чи ще довго чекати того дня. Перша карта – Король кубків. Ой, то добра карта. Е, То влада мудра, е, спокійна, е, що приймає рішення не з емоцій, а з любові до людей. Це знак, що Україна не забула про ті землі, не кине їх, навіть якщо зараз не може діяти відкрито. Йде велика робота, дипломатична, стратегічна, підготовча, друга карта – сила. А оце вже дуже потужний знак. То карта стійкості, віри і перемоги над звіром, не мечами, а духом. Вона каже: терпіть, бо наша сила в єдності і стійкості. Херсонщина обов'язково повернеться, але не завтра і не легко. Треба витримка, бо йде е, боротьба за кожен крок. Та карта каже ясно, правда буде за тими, хто має серце і віру. А третя карта – дев'ятка мечів. Ой, то важка карта, то біль, страхи, безсонні ночі. Але то не поразка, то лише тривога перед світанком. Вона каже, буде ще багато болю й тривоги за ті землі, будуть і втрати, і сльози, та попри все це не кінець. Після темряви прийде ранок. Ну, що я вам скажу, мої дорогі, карти кажуть, Херсонщина повернеться, але ціною е, великої е, сили і терпіння. Україна тримається мудро і не забуває свої землі. Та шлях буде тяжкий, ще не раз серце защемить. Але сила стоїть посередині, і то знак, що Бог і правда на нашій стороні. То лиш час і витримка, і все повернеться додому. Такс, е, ну давайте глянемо тепер, що нам карти скажуть про Крим. Чи буде його питання підніматися у перемовинах, чи всі то питання будуть відкладати. Перша карта – Королева кубків. Ой, то дуже глибока карта. То жінка, що відчуває все серцем, але говорить мудро і спокійно. Вона символізує е, Україну в тій ситуації, терпеливу, але рішучу. Карта каже, Крим для нас не забутий, то болюча рана, і коли дійдуть до перемовин, то тема Криму неодмінно з'явиться.
Е, Друга карта — трійка жезлів. О, отут видно е, рух уперед, е, плани, м, погляд у майбутнє. То карта очікування моменту, коли можна діяти. Вона каже, тема Криму ще не на часі прямо зараз, але її готують. Україна вичікує правильний момент, коли позиції будуть сильніші, коли ситуація стане вигідна для нас. То стратегічне очікування, е, не забуття. А третя карта — паж жезлів. А отут вже м, енергія молодості, нових ідей, е, сміливих ініціатив. Е, то значить, що в певний момент, може навіть неочікувано, хтось із нашої сторони е, знову е, підніме е, тему е, Криму е, голосно, відкрито, з натхненням, е, і то дасть новий поштовх у е, міжнародних розмовах. Ну, що я скажу, мої дорогі? Карти ясно показують, питання Криму буде підніматися не зараз, але обов'язково. Україна е, його не відпустила, е, просто е, чекає слушного часу, коли слово стане дією. І тоді голос про Крим пролунає знову, але вже з позиції сили й упевненості. То не забутий берег, то наш біль і наша надія, і вона ще засяє. Так, ну давайте глянемо тепер уважно, що нам карти скажуть, чи вернеться Крим під український контроль, якщо е, війна зупиниться просто по теперішній лінії фронту. Перша карта – вісімка мечів. Ой, то тяжка карта, вона показує безвихідь, коли руки зв'язані, а очі ніби зав'язані хусткою. Людина хоче діяти, але не може, або через страх, або через обставини. То значить, е, що в разі зупинки війни по нинішній лінії фронту Україна не зможе одразу повернути Крим. Буде відчуття, що все замерло, ні миру, ні війни. І Крим залишиться ніби під замком, поки не настане новий момент. Друга карта – п'ятірка пентаклів. То карта втрат і холоду. Вона показує, що буде важкий період морально й економічно. Люди почуватимуться покинутими, розчарованими, що Крим лишився там, де був. Але разом із тим, е, карта каже, навіть у темряві є надія, просто треба пройти цей холод. Це не кінець, а випробування віри. А третя карта – сімка пентаклів. О, отут уже трохи світліше. То е, карта очікування, коли ти посадив зерно і чекаєш урожай. Вона каже, Крим повернеться, але пізніше. Не одразу, не в момент зупинки війни. Україна буде чекати, працювати, укріплюватись. І з часом е, ситуація зміниться. Але то процес.
Не миттєве чудо. Якщо е, війна зупиниться по теперішній лінії фронту, то Крим поки не вернеться. Карти кажуть, буде застій, біль і терпіння. Але сімка пентаклів дає надію, час і праця зроблять своє. Не зараз, але пізніше, коли ми, е, ми е, наберемось е, сил і е, світ е, стане е, на нашу сторону, е, Крим таки вернеться додому. Бо ніяка темрява не триває вічно, а правда то як весна завжди проростає. Так, ну давайте, мої дорогі, глянемо тепер, що нам карти скажуть про ті обстріли, бо люди вже всі змучились, нерви на грані, кожен день нові новини, а спокою нема. Подивимось, яка тенденція далі буде. Перша карта – четвірка мечів. Ой, то карта паузи, відпочинку після бурі. Вона каже, може бути невеличке затишшя, певна тиша після останніх подій. Не кінець, ні, але е, ворог, видно, трохи зменшить е, темп або ж переформатовує свої сили. Люди зможуть трохи перевести подих, але треба лишатися насторожі. То е, така тиша, е, що може бути е, перед наступним рухом. Друга карта правосуддя, а ото вже серйозна карта, вона про баланс, справедливість і відплату. То означає, що наші П П О і союзники будуть діяти чітко, обстріли не залишаться без відповіді. Карта е, каже, е, світ починає бачити все, що творить ворог, і буде діяти рішучіше. Україна зміцнює захист, працює над справедливим відпором. А третя карта е, – диявол. От бачите, то знак, що ворог ще не вгамувався. Буде спокуса знову підняти рівень агресії, тиснути страхом, шантажувати енергетикою, зимою, болем. Карта каже, то не кінець ударів, а радше хвиля маніпуляцій і зла, що ще спробує себе проявити. Особливо в моменти, коли ми трохи розслабимось. Ну, що я скажу, люди добрі, карти кажуть, зараз буде певне затишшя, але не варто думати, що небезпека минула. Ворог ще не відпустив свої чорні наміри, будуть спроби знову тиснути, особливо хитро, підступно, як диявол. Але е, правосуддя стоїть посередині, то знак, що ми не беззахисні. Україна тримає оборону, світ на нашому боці. Ой, мої хороші, сідайте ближче, бо тепер глянемо, що нам карти скажуть про он повне завершення війни в Україні. Дуже важке питання. Перша карта – колесо фортуни. Ой, то карта змін і непередбачуваності. Вона каже, кінець війни не буде простим і передбачуваним. Все буде крутитися, як е, колесо, то підйоми, е, то е, падіння. Часом нам здаватиметься, що все застигло, а наступного моменту нові події, нові обставини. То значить, що завершення війни залежить від долі зовнішніх сил і багатьох непередбачуваних Факторів. Друга карта — трійка мечів. Ой, це важка карта про біль, розчарування, втрати. Вона каже, що завершення війни буде через велику ціну. Шкода, сльози і горе ще будуть присутні, поки країна відновлюватиметься. Карта каже, ніхто не уникне втрат, але е, через них прийде усвідомлення і кінець конфлікту. А третя карта — вісімка пентаклів. А це вже про е, роботу, терпіння і поступовий процес. Е, Україна відновлюватиме контроль, будуватиме, зміцнюватиме крок за кроком. То означає, е, завершення війни буде результатом наполегливої праці, дипломатії, стратегічних рішень і постійної боротьби. Не миттєво, але впевнено. Ну, що я скажу, мої дорогі, карти показують, що повне завершення війни не буде швидким і легким. Буде ще багато змін, болю і випробувань, але крок за кроком, терпінням і працею Україна прийде до перемоги. Колесо фортуни крутиться, сльози трійки мечів ще будуть, але вісімка пентаклів каже, праця і е, стійкість е, приведуть е, нас е, до, до кінця. Тут буде не миттєво, але обов'язково. Хочеться сказати вам, тримаймося, віра і праця наша – найсильніша зброя. А тепер прощаємось. Хай вам Бог дає здоров'я, любові, миру і радості в кожному дні. Бережіть себе і своїх рідних, тримайте віру і надію. До наступного разу, мої дорогі.